Через російські обстріли минулого року співробітникам Державного архіву Миколаївської області довелося працювати онлайн. Внаслідок одного з ворожих прильотів неподалік у будівлю установи вилетіли всі вікна та двері. Під загрозою опинились не лише співробітники архіву, а й цінні документи. Як установа вже відновила свою роботу очно та працює в умовах воєнного стану, дивіться далі.
Від початку Великої війни у Державному архіві Миколаївської області в зоні ризику опинились не лише унікальні документи, а й самі працівники установи. Усвідомлюючи небезпеку можливих наслідків, архів продовжив свою роботу вже у дистанційному форматі.
Декілька загроз таки справдилися, на жаль, і ми мали пошкодження, значні пошкодження. Наш корпус, який розташований на Маріупольській, він зазнав кілька вибухових хвиль. Значні пошкодження були, на жаль, після сумного дня 29 березня, коли ми залишилися по периметру взагалі без вікон, без дверей.
Одразу на допомогу прийшла обласна військова адміністрація. Вони передали установі усі необхідні на перший час матеріали, зокрема ОСБ-плити, аби забити вікна. Ще один ризик, з яким зіштовхнулась установа під час ворожих обстрілів – втрата архівної інформації.
До війни багато років ми здійснювали оцифрування документів. Багато документів було переведено вже в цифровий формат. І, на жаль, під час вибухів так трапилося, що касетні боєприпаси вони попали безпосередньо у стіну, за якою було розташоване серверне сховище. І в нас ми втратили і сервер, ми втратили сховище даних, і протягом майже півроку ми відновлювали цю інформацію.
Згодом у будівлі встановили вікна по всьому периметру. Попри ризик, вже у травні 2022 року установа відновила свою роботу у звичному режимі.
І ми почали приймати знов людей активно. Дуже були складні умови з поштовими пересиланнями. І ми як могли намагалися налаштувати роботу і навіть використовували і Viber, і Telegram. Коли ми виконували запити, ми просто людям направляли скан-копії, дякуючи і всі органи, всі компетентні органи, які потребували архівної інформації від фізичних або юридичних осіб, вони погоджувалися на цьому етапі приймати скан-копії документів.
Наразі Державний архів працює у штатному режимі та приймає охочих кожного тижня по вівторках та четвергах. Запити приймаються як поштовими переказами, так і на електронну пошту. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».